Україна може отримати шведські винищувачі. Крім американських F шістнадцять, на яких наші військові вже проходять вишколи, ми можемо отримати ще одні, ще один вид літаків – Гріленди від Швеції. Наші пілоти вже успішно пройшли на них ознайомчу підготовку. Ну і про це, зокрема, інформує Sveriges Radio із посиланням на міністра оборони країни Попа Пола Юноса. Тож, що це за літаки і чи краще вони за F шістнадцять? Владислав Паливода детальніше.
Сучасні ракети, артилерія та танки. Допомога західних партнерів, яку ми блискуче опанували, і якою тепер нищимо окупантів. На черзі F шістнадцять, і наші пілоти вже вчаться на них. Тож літаки невдовзі будуть в Україні. Але передати нам можуть не лише американські винищувачі. Активно обговорюють і гріпени. Їх нам хоче дати Швеція. JAS тридцять дев'ять «Gripen» – шведський багатоцільовий літак четвертого покоління. У народі його прозвали «Гріфон». Виробник – шведська компанія Saab, розроблений ще у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. А найсучасніша версія з'явилася на озброєнні у дві тисячі дев'ятнадцятому. Вважається не лише винищувачем, а й штурмовиком та розвідником. Літак має чотири різні модифікації. Найсучасніша вважається аналогом американського F шістнадцять. F шістнадцять та Gripen мають схожі цілі та характеристики. Один проти одного вони жодного разу не воювали, проте мали спільні тренування, де Грифон дуже гідно проявив себе.
Це легкі винищувачі, які мають один основний двигун. А це літаки, які можуть використовуватись багатофункціонально. Вони можуть використовувати як ракети, наприклад, класу повітря-повітря для знищення повітряних цілей, так і ракети класу повітря-поверхня для знищення вже а, на суходолі а, цілей. Вони можуть використовуватися для нанесення ударів а, по поверхні води.
Gripen вважають одним з недооцінених винищувачів, а між іншим він має навіть переваги над F шістнадцять. Наприклад, менше навантаження на крило, менший лобовий опір. Два літаки хоч і схожі, проте мають різні розміри. Довжина F шістнадцять сягає п'ятнадцять метрів, у Гріпена на один метр менше. F шістнадцять вищий за Gripen, висота американського літака майже чотири і дев'ять метри, шведського чотири з половиною. Менший Грифон із завширшки вісім з половиною метрів проти майже десяти. Оскільки шведський Gripen менший за американський F шістнадцять, то й витрачає менше пального. Втім, має і менше бойове навантаження – десь п'ять тонн, в той час як F шістнадцять майже вісім. Та все залежить від модифікацій літаків.
Більше значення має те, що F шістнадцять, у нього там є там більше ста видів озброєння, які він може, може взяти. А Gripen бере значно меншу кількість і не все з того, що може взяти F шістнадцять. Але для наших завдань, і це я не помітив, щоб це мало якесь значення. Ну, окрім того, що Gripen може нести ті ж самі Тауруси, Скальпи і Storm Shadow.
До того ж, літаки мають різні злітно-посадкові характеристики. Gripen менш вибагливий, ніж F шістнадцять, і може сісти та злетіти навіть на польові аеродроми та автомагістралі. За доктриною шведських повітряних сил у випадку війни літаки мають розосередитись та базуватися навіть на автомобільних шляхах. Американському ж літаку треба спеціально підготовлений аеродром.
У нього невибагливе шасі, ось і все. Тобто для F шістнадцять через деякі, через унікальність його шасі, у нього є вимоги відповідні до зльотно-посадкової смуги. У Saab Gripen таких вимог нема. І F шістнадцять, саме тому F шістнадцять він може сідати на наших аеродромах, так, безумовно. Але навантаження на його шасі буде відбуватися значно більше.
F шістнадцять має схожі бортові системи та навігацію із Gripen, каже авіаексперт. Якщо брати нові модифікації обох літаків, до того ж вони обидва дуже маневрені та швидкісні.
Якщо порівнювати блок п'ятдесят там з самими останніми версіями Гріпена, то це десь на одному рівні. Там, ну, десь може щось таке по, по, по якимось там деталям буде щось краще, щось худше, але це не принципово. Принципово, щоб вони у нас були.
Та головна проблема – це саме поставки. Надати масово Гріпени Швеція навряд чи зможе. Скоріш за все йдеться про п'ятнадцять-двадцять одиниць, кажуть експерти. Бо Гріпенів взагалі є кілька сотень, в той час як F шістнадцять – тисячі. Але шведський літак може стати доповненням американському у бою. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.